Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» приступило до модернізації вже другої підвищувальної установки завдяки співпраці з неурядовою гуманітарною організацією Агентство технічної співпраці та розвитку з Франції. третього березня фахівці працювали за адресою вулиця Ярмаркова, сорок один, дріб чотири.
На цій підвищувальній установці виконуються роботи з монтажу обладнання, яке надала фірма «Актед», з якою ми співпрацюємо. Вони спочатку об'їхали, подивилися всі підвищувальні установки по місту, і ними було вибрано із всіх дві, дві установки. Це перша, яка знаходиться на вулиці першого травня сто тринадцять, ми вже закінчили там монтаж. І тепер перейшли на вулицю Ярмаркова, сорок один, дроб чотири. Дана підвищувальна установка забезпечує, підвищує тиск води на двадцять два будинки, в яких проживають близько п'яти тисяч мешканців.
Сергій Ілляшенко говорить, що застаріле обладнання, яке було на цих установках, повністю замінюється на нове.
Ця фірма нам надала два насоси для підвищувальних установок та один глибинний насос для свердловини номер один, а також все обладнання, все, всі матеріали для монтажу даного обладнання та трубопроводів. Тільки одна була умова, що ми проводимо монтаж своїми силами. На даний час задіяний слюсар та зварювальник, проводять монтаж насоса. На слідуючій неділі ми плануємо прокладати трубопроводи та робити перепідключення.
Очікують наразі на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» іще один насос – глибинний, що підійматиме воду з артезіанської свердловини. Він має прийти в Прилуки до кінця місяця. Слід зазначити, що меморандум про співпрацю із французькими партнерами прилуцькі комунальники підписали ще на початку повномасштабної війни у березні дві тисячі двадцять другого.